Буркотливий, вайлуватий, в лісі ходить звір кошлатий, одягнувши кожушину, мед шукає і малину. Хто це, малята? Ну, звісно ж, ведмідь. Сьогодні ми з вами виготовимо гарного ведмедика, а допоможуть нам в цьому каштани та пластилін коричневого, білого і чорного кольору із тека. Каштани підбирайте, будь ласка, один трішки більший для тулуба, а другий трішки менший для голови. Спочатку ми відріжемо пластилін, який нам буде потрібен. Відріжемо чотири шматочка коричневого кольору та по одному маленькому шматочку чорного і білого, білого кольору. Ось так. Спочатку зробимо мордочку нашому ведмедику. Вона знаходиться на голові. Із, із шматочка пластиліну коричневого кольору ми зараз його розділимо навпіл, зробимо два невеличкі колобочки, потім між пальчиками розплескаємо. Я думаю, ви вже здогадалися, що це буде. Ну, звісно, це будуть вушка нашого ведмедика. Вушка у ведмедика кругленькі, тому розплескаємо два такі плескачика. І приєднуємо до нашої голівки. Ось так. А зараз із пластиліну чорного і білого кольору ми зробимо очі та мордочку нашого ведмедика. Погляньте, голівка нашого ведмедика вже готова. Із біленького і чорного пластиліну ми зробимо оченятка, відщипнемо шматочок коричневого для того, щоб зробити мордочку, і чорненький носик. Ну а зараз будемо робити тулуб. Із двох шматочків пластиліну зробимо товстенькі ковбаски і розділимо їх навпіл. Це будуть лапки ведмедика. А ми знаємо, що у ведмедика чотири лапи. Так, і зараз з цих шматочків зробимо чотири колобочка. Так, готово. Але перш ніж робити лапки, ми прилаштуємо зараз голову до тулуба. У нас залишився шматок пластиліну, з якого ми зробимо теж колобочок. Пам'ятаєте, колобочок ми качаємо по колу, а зараз прилаштовуємо голову до тулуба. Ось який у нас ведмедик уже майже готовий. Додаємо лапки. Ось який ведмедик вийшов у мене. А які вийшли у вас? Я чекатиму на ваші роботи. На все добре, малята!